В Білорусі відбуваються ці протести, вони ходять на вулицю, їх пиздять, і вони знову ходять на вулицю, їх арештовують, вони ходять на вулицю, та-та-та-та-та-та-та, використовуючи біло-червоно-білий прапор. І дуже переймаються долею Навального. Ну, от, скажімо, опозиційні білоруські видання, для них це тема топ-тема, що з Навальним, бля, чи пустили його в Росію, він полетів, а як він прилетів, а от тепер з ним якийсь суд, і отак. Дискурс повністю російський. Ну, от, в принципі, ви б мали думати про Білорусь, та, якщо ви вже опозиційні видання. Ні, Навальний, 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 вздрачньом, вздрачньом, вздрачньом. Я <clears throat> вчора теж по вихідних, коли мені нема що робити, та в мене збільшена активність в Фейсбуці. Так от я написав, звісно, пост про Навального, але в мене викликало питання, от, власне, ось цей фрагмент. Ой, що, сюди? Як би його по-новому? Ні? А.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим. Записали Навальні цілою родиною епізод в літаку. Для тих, хто в танку і теж гальмує в повному обсязі, хочу нагадати, що це цитата з фільму, пряма цитата з фільму «Брат 2». Чим відзначився для нас фільм «Брат 2»? Знятий хер зна коли, і головний герой загинув. Та хер з ним. От. І, власне, там йдеться, що за Севастополь ответите, там українофобія просто в повний зріст. Я не знаю, на яких умовах Святослав Вакарчук, правда, надавав права для використання в цьому фільмі власної пісні. Але це питання до Святослава Вакарчука, якщо він захоче, він дасть відповідь. Так от, я не зрозумів, як таке може бути. Тобто, ну, Навальний не бутерброд, ми пам'ятаємо. Він для України нічим не відрізняється від Путіна, від решти російських шовіністів. Чому ви тут сидите, дрочите, блядь, на того Навального, думаючи, що це якась інша людина, це не Путін. Блядь, це Путін номер 2, 2.0, розумієте? Ну, тобто нова редакція Путіна, це аватар. Аватар російської системи КГБ, відтворений. Ви що думаєте, блядь, його не можна було отруїти стільки разів? Йому обов'язково треба було в труси пхати цю отруту? Про що ця історія? Це ложь, піздьош і провокація. Оці всі історії про отруєння Навального. Це моя позиція, тому що так, якби хотіли вбити, то вони вбивають. КГБ вбиває, воно не запитує. Хочеш ти жити, не хочеш ти жити. КГБ не запитувало Бандеру Степана Андрійовича про це. Багатьох українців воно не запитувало, воно або в таборах просто нищило людей, або просто вбивало. В будь-який спосіб. А Навальний, він що, ввів IDDQD, це той, хто не знає, це код безсмертя в цьому, в Doom.
Ні, не вводив навальний, коду такого немає. Чи думаєте, тобто Нємцова можна було вбити запросто, а Навального так складно вбити? Такий невловимий. І от він вертається в Росію з цим зверненням. І навіть ліберально ніби налаштовані вихідці з Московії починають хапатися за серце, пити валер'янку, валідол і так далі. Ах, Навальний. Я вступив в дискусію, та на Фейсбуці є такий персонаж Антон Литвин. Він живе в Празі, я брав участь у фестивалі «Культурус», це російськомовний фестиваль в 15-му році, маю гріх, помилився. І от я переказував вже 100 разів цю історію, що ми після того пішли на пиво, я не пам'ятаю, яка пивниця була, там офіціантка була українка якраз з України, що не дивно, ми спілкувалися українською з нею, але вона чомусь все поплутала і до москалів зверталася українською, а до мене російською. Кажу, що ви плутаєте зараз? Чи ви на мені практикуєте? От. І тоді там був якийсь такий не в пізду їбаться митець із сраного, блядь, якогось Мухосранська, там, Якутії, не знаю, там, з Сибірі, який сидів, поки тверезий був чемний, а потім у нього полилося з рота, ви хахли, оце от все. Тоді Литвин його вгомонив і спитав, а от що ти, як ти собі можеш дозволити, скажімо, коли в цьому було раціо, коли Росія напала на Україну, а ти сидиш з нами в Празі і дозволяєш собі пити пиво. Кажу, ну це ж не ви напали, та, ну це ж от там погані є. Він каже, понимаешь, у каждого из нас есть маленькие имперские рожки, они рано или поздно вылезают, тут все, кто из России, так воно і є. І тому це от імперські рожки, вони лізуть з усіх усюд. І вважати Навального опозиціонером – це, по-перше, смішно. По-друге, недолуго. По-третє, підтримувати Навального з України, який сказав, що Крим не бутерброд. Алло. Не можна. В принципі, треба розуміти, що система відтворюється, і Навальний – це буде Путін 2.0. Якщо він не... Він має просто... Насправді, якщо бути справжнім російським опозиціонером, це підписати собі смертний вирок, це А, друге, це вимагати припинення війни. Не лише з Україною, а окупації частини Грузії, вивід військ з Молдови, припинення військових дій всюди в світі. Це припинення війни. Тобто це ви маєте виступати за мир. Ви маєте вимагати від російської влади, якщо ви опозиціонер з Росії, тобто з Московії, для того, щоб Україні повернули Крим і Донбас, бо це логічно.
А не вишивати якісь такі от сентенції «Крим не бутерброд» і «мальчик водки нам принеси». Ну, це виглядає просто дико. Тобто, от Навальний, муж и жена, одна сатана. От якщо в його дружини, блядь, в голові так, сука, блядь, от, мальчик водки нам принеси. Новичка нам принеси. Соскучились. Поставьте нам клизму новичком, в конце концов. Может, тогда подействует, а? Ну, це все пояснює, та? Що для нас це ворог номер один – Росія. Просто загалом Росія. Я не знаю, чому Україна досі не спинила дипломатичні взаємини з Росією, оскільки ісландці через рибу з Британією спиняли дипломатичні взаємини. А у нас війна, ми, ну, там багато українців в Росії. Так тим українцям, які в більшості, які в Росії, їм насрать на Україну. Так само, як і багатьом тут в Україні насрать на Україну. І про це говорить оцей вий, який стоїть несамовитий стосовно мовного закону.
Проблема ж в чому історії з Навальним, я згоден. Насправді Росія не може продукувати інших опозиціонерів в лапках. От, вони ніколи не будуть іншими. Просто в Україні є такий комплекс жертви, помножений на медіа бажання шукати спасителя.
Так ти розумієш, що про це пишуть українські журналісти, які живуть або в Києві, або в Празі працюють. Прямо от так от. Це знаєш, як сидіти і дрочити на Дудя, блядь, і дивитися Дудя постійно. Сука, йобаний калач. Ви що, досі не розумієте, як працюють ці проекти в Росії? Той самий Дудь, той самий канал «Дождь», як працює там блогер А4, здається, ну, типа, молодіжна аудиторія, там вливаються мільйони, блядь, просто. Просто мільйони для того, щоб не втратити ватку. Ватку треба підтримувати в певному стані. Це транзит називається, транзит з однієї радянщини, імперськості в іншу. Це саме, що Навальний, це транзит, контрольований транзит влади. Потім, о, Навальний став президентом Росії. Да хуй вам на воротник, блядь, ну стане він, нічого не поміняється. Так само, як Тихановська. Я на Фейсбуці написав, уявіть собі зустріч трьох президентів: Навальний, Тихановська і Зеленський.
Весело.
Це, блядь, команда Ліги сміху, розумієш, уже виходить якась.